В цьому відео ми розберемо інтер'єри, тенденції інтер'єрів, кольорові тенденції, тенденції в матеріалах і в оформленні стін. Заглянемо в два магазини, там, де таряться американці з середнім достатком, це Target і Anthropologie. Anthropologie трошечки модніший. І подивимося, що два різних штучних інтелекта, один в формі тексту, інший в формі зображень, думають про тенденції візуальні в цьому дві тисячі двадцять п'ятому і в дві тисячі двадцять четвертому роках. Кожен українець мріє про два раба, але, на жаль, раби, які сьогодні можуть безплатно на нас працювати, працюють на нас тільки в комп'ютерах. Сьогодні на нас будуть працювати Gemini, це раб від Гугла, і Leonardo, це трохи інший раб. Обидва зараз існують у формі додатків. Заходьте на свої плеймаркети, чи як воно там зараз називається, і завантажуйте їх собі. Поїхали.
Ключові тенденції двадцять двадцять чотири двадцять п'ять. Екологічність та природні матеріали. Зростаюче значення екологічних рішень. Це включає використання перероблених матеріалів, екологічно чистої деревини та натуральних волокон, таких як льон та органічна бавовна. Очікується збільшення використання каменю, граніту та інших природних елементів, які надають інтер'єрам органічного відчуття. Скло також відіграє важливу роль, особливо у вигляді віконних стін зі сталевим каркасом, що максимізують природне освітлення. Акцент на текстурі та тактильності. Інтер'єри стають більш орієнтованими на залучення почуттів. Йдеться про текстуровані стіни, багаті тканини та вироби ручної роботи. Шкіряні вироби повертаються, додаючи розкоші та тактильності. Індивідуальність та самовираження. Люди відходять від шаблонних дизайнів і прагнуть створювати простори, які відображають їхню індивідуальність. Це означає поєднання вінтажних та сучасних предметів, демонстрацію особистих колекцій та використання унікальних творів мистецтва. Конкретні тенденції. Тенденції дві тисячі двадцять четвертого року. Кольорове занурення. Цей метод, коли стіни, стелі та плінтуси пофарбовані в один колір, створює цілісне та занурювальне відчуття. Парові духовки.
Була в мене парова машина.
На кухнях набирають популярності парові духовки завдяки своєму елегантному дизайну та перевагам здорового приготування їжі. Тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ята стіна. Стелі. Стелі стають акцентною точкою. Дизайнери використовують їх для додавання драматизму та інтересу. Очікується збільшення використання розписних фресок, скульптурних стельових розет і вишуканої карнизної роботи. Художні фартухи. Фартухи на кухні та у ванній кімнаті виходять за рамки простих плиток. Очікується використання геометричних візерунків, тональних варіацій та кераміки ручної роботи для більш художнього дотику. Органічні матеріали. Більш широке використання органічних матеріалів, таких як скло та камінь. По суті, тенденція рухається до створення теплих, затишних та персоналізованих просторів, які пріоритизують екологічність та природні елементи. Давайте доповнимо статтю розгорнутими прикладами два де мистецтва та декору для стін.
які відповідають тенденціям дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років у Сполучених Штатів Америки. два де мистецтво та декор для стін, екологічні мотиви, ботанічні ілюстрації, великоформатні чорнобілі або кольорові малюнки рослин, виконані на переробленому папері або полотні, абстракції з природних матеріалів, композиції з пресованих рослин, листя, гілок, оформлені в рамки з переробленого дерева, фотографії пейзажів, знімки природних ландшафтів, виконані з акцентом на екологічну чистоту та гармонію, індивідуалізація простору, вінтажні постери, афіші старих фільмів, виставок, концертів, що додають інтер'єру ностальгічний шарм, геометричні абстракції, картини або принти з геометричними візерунками, виконані в улюблених кольорах власника, сімейні фотографії, колажі з чорно-білих або кольорових фотографій, оформлені в стильні рамки, картини з використанням текстур, наприклад, картини, на яких зображені гори, або морські пейзажі, де відчувається об'ємність хвиль, технології в декорі, цифрові арт-принти, високоякісні друковані зображення, створені за допомогою цифрових технологій, ел і ді-панелі з змінними зображеннями. Сучасні технології дозволяють змінювати зображення на стінах за допомогою ел і ді-панелей, створюючи динамічний інтер'єр, неонові вивіски з індивідуальними надписами, текстури та матеріали, гобелени, ткані вироби з різноманітними візерунками, що додають інтер'єру тепла та затишку, металеві скульптури на стіну, об'ємні композиції з металу, що створюють акцентні точки в інтер'єрі, картини, написані на тканині або на шкірі, колірні рішення, градієнтні панно, композиції з плавним переходом кольорів, що створюють ефект глибини та простору, монохромні композиції, чорно-білі або сірі зображення, що додають інтер'єру елегантності та стриманості, картини з використанням натуральних пігментів. Додаткові поради: комбінуйте різні види мистецтва, поєднуйте картини, постери, фотографії та гобелени для створення багатошарового декору. Використовуйте різні розміри та форми. Експериментуйте з різними розмірами та формами рам, щоб створити динамічний ефект. Звертайте увагу на освітлення. Правильне освітлення допоможе підкреслити красу два де мистецтва та декору.
Ми бачимо, все це працює особливо в таких теплих природних або прохолодних природних, але все рівно близьких до нейтральних кольорах. І е, це ми зараз дивимося на картини, які нам пропонує такий більш-менш, ну такий це простіший магазин Target називається. А зараз ми зайдемо в антропологію. Англійською це Anthropology. Що я можу сказати? В інтер'єрі взагалі тенденції на кольори не змінюються. Тому, коли я запитувала в штучного інтелекту про тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року, я додавала дві тисячі двадцять четвертий. Тому що є люди, які будуть, яким все рівно вони будуть доповнювати свій інтер'єр.
в тих самих тонах. І я помітила, що як і в Таргеті, так і в антропології цій кольори не змінюються взагалі в, в колекціях. Можливо, там, знаєте, зміниться якийсь один нюанс. Наприклад, в минулому році був там модний жовтий колір, а в цьому році жовтого трошечки менше, але він існує в розбіленому кольорі. Це якщо говорити про Таргет. В антропології, мені здається, десь трошечки раніше був більш такий присутній в інтер'єрних цих колекціях рожевий, але такий приглушений, пастельний. Суть не в тому, суть в тому, що в сучасний інтер'єр, як і в будь-який інший, який не, не, не є contemporary, не є таким, що на вістрі часу, буде вписуватися все, що є в стриманій кольоровій гамі, можливо, з одним акцентом. Зараз я спитаю в штучного інтелекту, як створювати роботи для того, щоб вони вписувалися в сучасний інтер'єр.
Тенденції в інтер'єрі дві тисячі двадцять п'ятого року та їх вплив на вибір картин. Природні мотиви. Враховуючи зростання популярності еко-дизайну, картини з пейзажами, ботанічними ілюстраціями та абстракціями, що нагадують природні форми, будуть дуже затребувані. Особливу увагу варто звернути на зображення природних текстур – камінь, дерево, вода. Індивідуальність та персоналізація. Люди прагнуть створити унікальний простір, тому картини, що відображають особистість власника, будуть в тренді. Це можуть бути абстракції з улюбленими кольорами, портрети або картини, що відображають хобі та інтереси. Текстура та тактильність. Інтер'єри стають більш тактильними, тому картини з вираженою текстурою, наприклад, виконані мастихіном або з використанням колажу, будуть дуже актуальні. Колірна палітра. У дві тисячі двадцять п'ятому році будуть популярні земляні тони, пастельні відтінки та глибокі насичені кольори. Художникам варто звернути увагу на такі кольори, як теракотовий, оливковий, лавандовий, темно-зелений та синій. Вінтаж та ретро. Повернення до естетики шістдесятих-сімдесятих років. Вінтажні мотиви в картинах привнесуть в інтер'єр ностальгічний шарм. Мінімалізм з природними елементами. Поєднання мінімалістичної естетики з елементами природи. На що художникам варто звернути увагу при плануванні серії робіт? Актуальність теми. Вибирайте теми, які відповідають сучасним тенденціям та інтересам людей. Колірна гама. Використовуйте кольори, які будуть гармонійно поєднуватися з сучасними інтер'єрами. Техніка виконання. Експериментуйте з різними техніками, щоб створити унікальні та цікаві роботи. Формат та розмір. Враховуйте, що в сучасних інтер'єрах часто використовуються великоформатні картини. Серійність. Створення серії робіт дозволяє запропонувати клієнтам вибір та створити цілісний образ інтер'єру. Екологічність. Використання екологічно чистих матеріалів. Детальніше. Важливо пам'ятати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році буде цінуватися індивідуальність та унікальність.
Тому художникам варто розвивати свій власний стиль та не боятися експериментувати. Також варто звернути увагу на те, що все більшої популярності набувають цифрові арт-принти.
Дякую тобі, Google Gemini, або як я його називаю, Женя. Інформація була корисна, особливо про ботанічні мотиви скло і дерево. До нас воно прийшло зі, я так розумію, що з Скандинавії. Там ці елементи присутні в інтер'єрах, які знаходяться поза часом, і отакі от timeless, позачасові інтер'єри перекочували зараз на захід. Вже ці кислотні відтінки, ну я не знаю, по-любому хтось має в будинках такі більш кислотніші, більш такі м- не, неприродні кольори. Але от такі всі ці нейтрально-природні, вони назавжди. А зараз я трошечки попрацюю з Леонардо, який безкоштовно генерує зображення. Його можна завантажити на Play Market. Безкоштовно можна згенерувати зображень на сто п'ятдесят токенів. В цих токенах чим більше зображення, чим воно деталізованіше, чим крутіші підказки ви вибираєте, там є такі різні... Коротше, завантажуйте Леонардо, дивіться, все це дуже круто. Ось що я йому пишу. І потім покажу, що він з моєї підказки, як він переробляє мою підказку і з неї робить зовсім набагато більшу, глибшу підказку. Спочатку давайте розберемо, яку я задаю підказку. Ось тут вона зверху, як хто розуміє англійську, то вже він знає це все. Ну і ось тут переклад читає сам штучний інтелект.
Створіть сучасну напівабстрактну квіткову картину в світлих тонах зі старовинних творів мистецтва земляного кольору за допомогою виразної роботи пензля.
Ну і ось що він мені видав. Я, мені щось воно не дуже сподобалось, цей Contemporary. В підказках не буду тепер його використовувати, хоча, може, й буду, не знаю. А це я, він мені згенерував на тенденції, кольорові тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року з виразною роботою пензля. Ну, це в мене просто виразна робота пензля, це в мене пунктик. Мені дуже подобається, щоб воно було не фотографічне, а таке дуже розмашисте, виразне. І ось такі кольори. Оливково-зелені, різні такі нейтрально сірувато-зелені і бежево-кремово, персиково, такий ніжно-ніжно-рожевий там теж прослідковується. Мені дуже ця квітка сподобалася, я її спробую теж використати. І, ну, така, це не мій почерк, не мій пензлик, але мені це діло дуже подобається. Дивіться, ви питаєте часом в коментарях, як генерувати ці підказки.
Да ніяк, ну, максимально описово, перекладіть потім її англійською і задавайте. Можливо, він розуміє українську. Я просто українською не пишу йому підказок, я пишу відразу англійською, тому що, ну, я вважаю, що там база, це банк даних в англійській набагато більший, і навіть якщо вводити той самий пошуковий запит українською і англійською, то він буде дещо відрізнятися, особливо, якщо вас цікавлять там якісь статті, щоб він вам видав інформацію на основі статей. Ну, а повертаючись до штучного інтелекту Леонардо, він вашу підказку бере і ще додає в неї інформацію, яка відрізняється дещо поглиблена і розширена інформація. І тепер я буду вже писати більш поглиблені і розширені підказки, щоб він мав менше місце на поглиблення і розширення. Отже, порівнюємо тепер мою коротку підказку на одне речення з його підказкою, яку він сам собі так посилює. Цю розширену підказку в текстовому форматі ви можете знайти над кожним зображенням, яке він вам генерує. Її можна скопіювати і так само перекласти українською мовою для того, щоб зрозуміти, як саме штучний інтелект пере... доповнив вашу підказку.
Створіть яскравий напівабстрактний квітковий твір у пастельних відтінках, переосмислений з антикварних творів мистецтва, що характеризується сміливими, виразними мазками та пухкими текстурами, з ніжними пелюстками та стеблами, які ніби танцюють на полотні, викликаючи відчуття свободи та спонтанності, на м'якому кремовому тлі, що тонко натякає на застарілість та зношеність оригіналу, з розлогими пір'ястими деталями та м'якими градаціями кольорів, що навіюють мрійливу, неземну атмосферу.
Цей переклад нам читав ще один безкоштовний раб Діпл. Дякую, що додивились до кінця. Буду робити відеовідповіді на ваші коментарі, на особливо цікаві і такі глибокі запитання. Зроблю окремо плейлист по штучному інтелекту. У мене вже підзбиралося так багато є відео на цю тему. В моєму серці окреме місце для тих прекрасних людей, які залишають свої вподобайки і підписуються на мій канал.